До вас можна?
Бажано мати третю персону.
Так, що тут робила мати Дональда?
Ми з ним розмовляли.
Про що?
Нам дійсно треба третя персона.
Ні, сестро, не потрібно. Нам необхідно поговорити. Припиніть вести цю кампанію проти мене.
Ну, то припиніть у будь-який момент.
Як?
Розкайтеся і підіть у відставку.
Ви замислили згубити мою репутацію.
Хто постійно мені відчиняє вікно? Що ви робите у школі?
В міру сил навчаю.
І що більш важливо, що ви робите серед священників?
Ви тягнете назад і школу, і парафію.
Я тягну назад?
Ви проти прогресивної освіти і гостинної церкви.
О, не відводьте розмову вбік, отче. Йдеться зараз не про мене, йдеться про вас.
Йдеться про ваші безпідставні підозри.
Правильно, у мене є підозри.
Та годі, потім приберете. Це не важливо.
Я сама вирішу, що тут важливо.
Що ж ви вчепилися за мене? Що я зробив?
Я знаю, що ви дали хлопчику вина і звалили провину на нього.
Це брехня. Ви говорили з паном Макгвіном?
Але він бачив, що хлопчик пив вино, але він не знає, як воно опинилося біля дитини.
А мати щось додала?
Ні.
Що ж іще?
Мене це аніскільки не переконує.
То запитайте хлопчика.
Він вас вигородить,
Чому?
бо ви його спокусили.
Ви збожеволіли, вбили собі в голову, що я спокусив ту дитину, пригостивши вином, і вас не переконати.
Саме так.
І вино тут ні до чого, чи не так? Ви до мене погано ставились ще до цього інциденту і тому веліли сестрі Джеймс спостерігати за мною, правильно?
Правильно.
Отже, визнаєте!
А вже ж.
Чому?
Бо я розбираюсь в людях.
Це не аргумент.
І аргументів не треба.
Як так?
Самі визнайте, що ви зробили.
Зараз визнаю. Сестра Джеймс впевнена в моїй невинності.
О, то ви говорили з сестрою Джеймс. Звісно, ви говорили з сестрою Джеймс.
А ви знали, що батько б'є Дональда?
Так?
І вам це ніяк не пояснює дивну поведінку, що помітила сестра Джеймс?
Можливо.
Тоді що? Що ви бачили? Що ви чули?
Хіба це має значення?
Має! Для мене має! Я повинен це знати!
Крізь це вікно я бачила, як ви взяли Вільяма Лондона за руку. І як він жахом відскочив від вас.
Ви це серйозно?
Так.
І це все?
Так, це все.
Це так доказ.
Що ви робите?
Записую ваші слова. Вони можуть знадобитися в обґрунтуванні вашого звільнення.
Сьогодні вранці перед розмовою з пані Міллер я подзвонила в вашу колишню парафію.
І що він сказав?
Хто?
Пастор.
Я не говорила з пастором, я говорила з черницею.
Вам слід було говорити з пастором.
Чому? Бо у вас з ним домовленість?
Церква встановила правила, вам слід було говорити з пастором.
А це вже ваша третя парафія за 5 років. Чому?
Дзвоніть йому. Поговоріть з ним. Все цілком невинно.
Я не буду дзвонити.
Я сумлінний священник.
Знову будете бігати від однієї дитини до іншої, поки вас не зупинять.
Що за парафія?
Я вам не скажу.
Я не чіпав дитину!
Чіпали!
У вас немає жодного доказу!
Да це я впевненість! І знаю, я піду до вашої колишньої парафії, і до тієї, що була до неї, якщо знадобиться. І знайду батьків. Повірте мені, отче, я знайду.
Ви не маєте права діяти на власний розсуд. Ви давали обітницю, в тому числі покірливості, відповісте за свою провину. Ви не маєте права переступати закони церкви.
А я переступлю закони церкви, якщо доведеться. І нехай ці двері зачиняться за мною назавжди. Я виконую свій обов'язок. І нехай мені горіти в пеклі. Вам краще повірити мені, бо ви вчините помилку. То ви давали Дональду Міллеру вино?
А ви ніколи не грішили?
Грішила.
І смертні гріхи.
Так.
І
Я сповідалася в них.
що б я не сказав, я залишив ці слова в цілющих руках сповідника, як і ви. Ми однакові.
Ні. Ми з вами зовсім не однакові. Кусючий собака вкусить знову. Ви давали Дональду Міллеру вино?
Ні.
Моральні принципи?
Ні.
Ви брешете. Що ж, гаразд. Якщо ви не підете з мого кабінету, то піду я. Але якщо піду я, я не відступлюся.
Стривайте! Я не можу вам всього розказати, розумієте? Є речі, про які вам не можу розказати. Ви не зрозумієте мого пояснення. Пам'ятайте, що ваша впевненість – це лише емоція, а не факт.
Попросіть перевести вас до іншої парафії. А поки візьміть відпустку.
Я ж усе втрачу.
А Дональду Міллеру й втрачати нічого. І ви цим скористалися.
Я нічого поганого не зробив. Я дбаю про хлопчика.
Чим? Тим, що посміхаєтесь йому, співчуваєте, поводитесь з ним як з рівним. Ви брехун. І оте тепле відчуття, що у вас виникло, коли ви дивились в довірливі очі хлопчика, було зовсім недобродійним. Воно виникає у будь-якого п'янички після чашки рому.
Я буду боротися.
Програєте.
І де ж ваші співчуття?
У мене до вас його немає. Залиштесь тут. Обдумайте. Можете скористатися телефоном. На добраніч, отче. У мене до вас немає співчуття. Така, яка людина, як ви, не здатна на каяття. І обріжте нігті.